Привіт, я Meditationdawn, і сьогодні я покажу вам історію Кетрін. Будьте готові зануритися в історію, але спочатку влаштуйтеся зручніше та готуйтеся. Адже ми ось-ось почнемо. Ось історія про милу Кетрін. Мила Кетрін. У невеличкому селі на півдні Франції жила дівчина на ім'я Кетрін. Вона була відомою на все село своєю добротою і милосердям. Щоранку вона прокидалася раніше за всіх, щоб приготувати смачні свіжі булочки для своєї родини та сусідів. Її булочки мали чарівний аромат, який розносився по всьому селу і змушував усіх прокидатися з посмішкою. Кетрін любила прогулянки на природі. Вона часто ходила до лісу збирати ягоди і трави, щоб потім приготувати з них смачні настоянки та джеми. Одного дня під час такої прогулянки вона натрапила на маленького пораненого зайчика. Він лежав на землі і ледве дихав. Кетрін одразу ж взяла його на руки і принесла додому. Вона доглядала за зайчиком з великою турботою, і незабаром він повністю одужав. Кетрін назвала його Фло, і він став її вірним другом. Вони завжди гуляли разом, і Фло завжди бігав поруч з нею, захищаючи її від будь-якої небезпеки. Одного разу під час великого свята в селі до Кетрін підійшла старенька жінка. Вона була дуже бідно одягнена і виглядала виснаженою. Кетрін одразу ж запропонувала їй свою допомогу. Вона пригостила жінку своїми булочками і дала їй теплу ковдру. Жінка подякувала Кетрін зі сльозами на очах і сказала: «Ти маєш добре серце, дитино. Пам'ятай, що добро завжди повертається». Минуло кілька тижнів, і одного дня до села приїхала карета. Всі мешканці були здивовані, коли з неї вийшла та сама старенька жінка, але тепер вона була одягнена в розкішний одяг. Вона підійшла до Кетрін і сказала: «Я є королевою цього краю. Твоя доброта врятувала мене, коли я була інкогніто в пошуках істинних чеснот серед моїх підданих. Я хочу винагородити тебе за твоє велике серце». Кетрін була шокована і не знала, що відповісти. Королева продовжила: «Я дарую тобі і твоїй родині новий дім і землю. Ти заслуговуєш на це за свою доброту і милосердя». Всі в селі аплодували і раділи за Кетрін. З того дня життя Кетрін змінилося. Вона продовжувала допомагати іншим. Але тепер у неї було більше можливостей для цього. Її новий дім став притулком для всіх, хто потребував допомоги. Кетрін завжди казала: «Доброта – це найцінніший скарб, який можна дарувати. І неважливо, що ти маєш, головне, що ти можеш дати». Ця історія про милу Кетрін показує, як доброта і милосердя можуть змінити життя не лише однієї людини, але й всіх навколо неї. Якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте нас, поставивши лайк і підписавшись, щоб ми могли продовжувати створювати більше подібних історій.